Доброго дня! Сьогодні я знімаю акції знижки в А Т Б, місто Київ, з двадцять сьомого дванадцятого по друге перше дві тисячі двадцять четвертого року. Вони значні до сорока п'яти відсотків. І так, ковбаса до пюрешки, вага п'ятсот грам, шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Ковбаса губернаторська, вага чотириста двадцять гривень, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Далі ікра тріски, вага сто грам, тридцять гривень дев'яносто копійок. Крабові палочки, два варіанти, п'ятсот двадцять грамів, вартість вісімдесят шість гривень дев'яносто копійок. І вага чотириста двадцять грамів, сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Шоколад Міленіум. Як ми бачимо, вага сто десять грамів, двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Вибір різний. Цукерки Міленіум двісті вісімдесят п'ять грамів, дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійок. Далі ми бачимо знижки на чай. двадцять чотири пакетика, різноманітний, дуже смачний, між іншим, тридцять три гривні п'ятдесят копійок. І ось подаруночок яйце. Маємо вагу двадцять п'ять грамів, сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. М'ясо креветки, варене морожене. Вага чотириста грам, вартість сто п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Ікра горбуші лососєва, вага вісімдесят грамів, сто двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Сьомга, форель, вага двісті десять грамів, сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок і двісті сорок грамів, двісті десять гривень дев'яносто копійок. Ковбаса сервелат один кілограм чотириста сім гривень дев'яносто копійок. І нарізка вісімдесят грамів тридцять три гривні дев'яносто копійок. Далі балик філе один кілограм чотириста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Балик дарницький. І один кілограм сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Балик дарницький курячий. Так, далі ми маємо знижки На приправи різноманітні до риби, до курки, до м'яса. Вага сорок, сорок п'ять, п'ятдесят грамів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Горошик, гриби та кукурудза консервовані. Гриби двісті сімдесят п'ять грамів, сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Кукуруза і горошик. Вагою кукуруза двісті сорок гривень, горошик двісті двадцять гривень. Ціна кукурузи і горошка однакова двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Далі ми маємо персик ананас консервовані. Персик вісімсот двадцять грамів, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім копійок, дев'яносто копійок, сімдесят вісім гривень, вибачте, дев'яносто копійок. І ананас консервований п'ятсот шістдесят п'ять грамів, сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Далі маємо знижки на сири. Сири напівтверді. двісті грамів, шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Радамер. двісті грамів, п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Ось він посередині, цей сир. І сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Сир м'який, фелата, двісті тридцять грамів, сорок гривень сімдесят копійок. Бачимо ось такий сир маленький, сімдесят грамів, одинадцять гривень дев'яносто копійок. І сирки м'які, я вже назвала їх ціну. Різноманітні асорті, там із зеленню, і з перцем, і з грибами. Так, ікра, тріски, сто грамів тридцять гривень дев'яносто копійок. Далі ми маємо кетчуп, огірки, до шашлику, ягідний, європейський, мариновані гриби, не гриби, а огірки. Кетчуп двісті п'ятдесят грамів по п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, гриби Ми вже бачили з вами, ось вони були по сорок вісім гривень дев'яносто копійок. А тут огірки вагою сімсот сімдесят грамів шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, різноманітний вибір майонезів. Королівський, преміум, чудовий. Фірма «Королівський смак». триста сорок грамів двадцять чотири гривні дев'яносто копійок, п'ятсот грамів сорок три гривні дев'яносто копійок і смак чудовий тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок за вагу п'ятсот грамів. Так, далі маємо сири м'які. На них теж дається знижка. В асортименті сто сімдесят п'ять грамів сорок вісім гривень дев'яносто копійок. І ось ми маємо ще один сир, який ми вже бачили. Вибачте, будь ласка. Так, набір подарунковий, солодка хатка. шістсот грамів сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок Рошен. І двісті шістдесят п'ять грамів шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Теж фірма Рошен. Набір різдвяний молочний шоколад міні, новорічні фігурні шоколадні цукерки з різною начинкою. Фірма Мілка. Ціна сто п'ятдесят грамів сто дванадцять гривень дев'яносто копійок і сто дванадцять грамів сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Печиво цукерки по сто грамів десять гривень дев'яносто дев'ять копійок і сто сімдесят шість гривень, грамів, вибачте, тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Цукерки роз-, шоколадні. Своя лінія двісті сімдесят грамів. Це Мілка шоколад дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. І червоний мак цукерки сто грам чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Кава Амбасадор двісті грамів сто п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Ось ви бачите ціни. Кава різноманітна. І в зернах, І натуральна сублімована, і розчинна. Розчинна, натурально сублімована і в зернах. Так, далі масло. Побачимо ціну. сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грамів. Злагода. Процент сімдесят два цілих сім десятих процента. Так, молоко згущене. чотириста сорок грамів, сорок чотири гривні дев'яносто копійок. І молоко з цукром, незбиране, іриска, нежирне, триста сімдесят грамів, тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, тістечка двісті вісімдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Мигдаль сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Далі нектар вишневий, яблуно-виноградний, Біола фірма. За один літр тридцять шість гривень дев'яносто копійок. І ось Біола в асортименті нектар за один літр двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Вода мінеральна, сильно газована, не газована, слабогазована, трускавецька, об'ємом півтора літра дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Напій Пепсі, безалкогольний, сильно газований, два літра тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Коньяк, витримка п'ять зірок, сорок процентів, пів літра сто двадцять вісім гривень сорок копійок. І ось іще один варіант, сто п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Напій алкогольний на основі рому тридцять п'ять градусів, пів літра двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Горілка, хлібний дар сорок процентів міцність, пів літра сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок і нуль сімдесят літра сто двадцять п'ять гривень двадцять копійок. Дезодорант, гель для чоловіків. Бачимо ціни. Дезодорант, ще один варіант.
І ціна. Вино Алазанська долина, напівсолодке, біле, рожеве, червоне. Різний процент міцності. Об'єм півтора літра, дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Вино газоване, напівсолодке, біле, рожеве, Італія, нуль сімдесят п'ять літра, сто дев'ять гривень. Вино ігристе, біле, солодке, сім і п'ять десятих процента міцності, об'ємом нуль сімдесят п'ять літра, триста тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Лікер тридцять п'ять процентів міцності, пів літра, назву, бо я вам вказую, показую, двісті вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, далі шампунь чотириста мілілітрів, дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Шампунь маска для волосся. один літр дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір подарунковий. Ось ми бачимо, який це набір. сто тринадцять гривень дев'яносто копійок. І ось другий варіант сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Пиво безалкогольне. Пів літра сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Ось я вам так покажу його. І ціну ви бачите. Світле пиво два літра сорок гривень дев'яносто копійок. Так. Далі маємо рушники і серветки. сто п'ятдесят штук серветки двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Рушник сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Тришаровий. Набір свічок в підсвічниках. Три штуки золотистого кольору, різні по розміру, сімдесят дев'ять гривень. А ось тут набір цілий, це вже маємо іграшки, прикраси для ялинки. вісімнадцять штук, сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Книжки дитячі по двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок і тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Лабіринтики серія в асортименті. Ось я показую. Серія книга з секретиками, з віконцями в асортименті. За одну книжку двісті сорок дев'ять гривень. Набір кримарок скляних. В наборі дві штучки. сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Оселедниця склокерамічна. двадцять два сантиметри, коштує шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Салатники діаметром дванадцять гривень тридцять дев'ять гри-, гри-, діаметром дванадцять сантиметрів тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Більший два цілих вісім десятих літра. Такий салатник коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Іграшки дитячі, конструктор. Ціна за одну іграшку сто двадцять дев'ять гривень. Іграшка дитяча, повзучий тарантул три плюс сто п'ятдесят дев'ять гривень. Фігурки сюрприз. Хто збирає колекцію таких фігурок, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Лол набір чотириста сорок дев'ять гривень. Чашка з термоскла з підвійним дном сто дев'яносто дев'ять гривень. Стакан чотириста тридцять мілілітрів, об'єм сто сімдесят дев'ять гривень. Овочерізка багатофункціональна двісті дев'ятнадцять гривень. Іграшки, дитяча рептилія, сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ліхтарик з сюрпризом там теж є. Ось іграшки теж покажу вам. Набір подарунковий автомобілей двісті двадцять дев'ять гривень. Так, миска пластикова з кришкою чотири літра дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір дощок кухонних пластикових двісті сорок дев'ять гривень, чотири штуки в дерев'яній підставці. Тобто вони йдуть уже з підставкою. Таця сто сорок дев'ять гривень. Форма для випікання керамічна двісті сорок дев'ять гривень. Набір для ліплення дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Набір, набір для розпису за номерами. Розмір тридцять на сорок сантиметрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Скетчбук сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Подушка п'ятдесят на сімдесят і на дванадцять сантиметрів, двісті дев'ятнадцять гривень. Ще одна подушка сорок на сорок квадратна, сто тридцять дев'ять гривень. Покривало двісті десять на двісті сорок, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Набір махрових рушників, сто процентів хлопок, два штуки в наборі, п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів та сімдесят на сто сорок. В асортимент, в асортименті є різні, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі маємо крем Сила Карпат сто мілілітрів в асортименті різний, двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Бальзам для губ тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Маска для обличчя двадцять гривень дев'яносто копійок. Шкарпетки в асортименті різні розміри від двадцять третього до двадцять п'ятого п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Капці жіночі, в'язані із твердою підошвою від сорок, від тридцять шостого по сорок перший розмір в асортименті сто тридцять дев'ять гривень. Капці чоловічі від сорокового до сорок п'ятого розміру сто сорок дев'ять гривень. І устілки двошарові, демісезонні, розмір тридцять шість сорок п'ять, чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Термометр сто п'ятдесят дев'ять гривень. Термос п'ятсот двадцять мілілітрів, об'єм двісті сорок дев'ять гривень. Килимок сто дев'ятнадцять гривень. Сушарка для білизни триста п'ятдесят дев'ять гривень. Маємо ще й корзинку на вісімнадцять об'єм літрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Запальничка сто дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять гривень. Ось такі знижки у нас з двадцять восьмого дванадцятого по тридцяте нуль перше. Ось на цій сторінці я вам їх показую ще раз. Ну, от і все. До побачення. Гарних вам покуп-, покупки товарів.